Давайте все ж таки подумаємо про е, враження. Так? А враження от у нас сконсолідовано, що е, вражає дуже великий масштаб змін, на порозі яких ми сьогодні стоїмо, спостерігаємо. Зрозуміло, цей істинний масштаб зможуть оцінити історики вже заднім числом, через певний проміжок часу. Але в історичній науці є теж ще один метод. І цим методом сьогодні якраз і скористався наш шановний колега Ігор Туров. Альтернативна історія. Так, от уявімо, що бліцкріг Путіна в Україні вдався би, не відбулося б диво київське в лютому і березні. І тоді динаміка змін в світі була б зовсім інша. Але саме завдяки героїчним зусиллям влади, суспільства, армії, взагалі України і українців, масштаб змін в світі пішов в зворотньому, ну, точніше, в іншому, принципово іншому напрямку. І це з кожним тижнем, з кожним днем цей масштаб стає, змін стає все більше і більше рельєфним. І він ставить нові питання. Як буде організований новий світ? Який буде світоустрій? Ну він же не буде вже таким, який був до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Яким буде, якою буде Європа? Кінець кінцем, якою буде Україна? Вона абсолютно буде нова. Так? Вона буде принципово відрізнятися від України до двадцять четвертого лютого, тому що масштаб змін і взагалі масштаб амбіцій, статусності і геополітичних і інших можливостей України на порядки вищі, аніж це було до вторгнення Росії. Зрозуміло, що багато було, ну скажімо, про це якраз і говорили колеги, що перебільшення, наприклад, було пов'язано з військовими можливостями Російської Федерації. До багатьох, ну, ніхто ж не вірив на Заході в те, що Україна може вистояти. Ну, тому що була інерція мислення, інерція свідомості геополітичної, культурної, щось давило із, скажімо так, підручників або з якоїсь рутини політичної, дипломатичної, або взагалі тут, ну, скажімо, традиційна європейська дипломатія робила ставку на те, щоб нічого-нічого не міняти по великому рахунку, а плестися або в хвості подій, або просто плести по течії подій. Але якщо говорити ось за ці півроку, масштаб змін, який, що змінило, змінила, не просто змінює, вже змінила Україна, то фактично, що ми можемо сказати? Ну, перше, сьогодні вже чіткий курс на перемогу над Росією. Хоча ми знаємо, і в лютому, і в березні мало хто так ставив питання. Питання було переформульовано, переформульовано тільки в квітні, але не дати виграти Росії. Але після квітня, ось на кінець серпня, початок вересня, питання ставить по-іншому. Курс на повну перемогу над Росією. Курс на повну перемогу України. Це перше. По-друге, ну, нова Європа, фактично. Що відбулося за ці півроку? Перше, це цивілізаційна демаркація, відмежування Європи від Росії в культурному, геополітичному, енергетичному сенсі цього слова. Тому що Росія була певним чином вмонтована або інтегрована з Європою, особливо в енергетичній царині. І це теж впливало і відбивалося на дипломатичних зусиллях, на геополітиці, на культурних зв'язках і таке інше. Особливо це стосується центральної європейської континентальної країни Німеччини, яка якраз в силу цього цивілізаційного відмежування, і тут дійсно ми іноді критикуємо наших дипломатів за, можливо, порушення якогось дипломатичного етикету, протоколу, але під впливом наших послів в тій же Німеччині і в інших країнах, хочеться, не хочеться, але правлячий клас Німеччини вимушений був міняти свої координати, міняти свої звички, міняти традиційну дипломатію, російсько орієнтовану, особливо це стосується ось Німеччини, і мінятися, мінятися, причому кардинально мінятися. Зрозуміло, що для Німеччини це і виклик. Ми не знаємо, що буде з Німеччиною. Чи зможе вона втримати свої ключові економічні компетенції, потужності? Ну, тому що Німеччина – локомотив Європейського Союзу, економічний локомотив Європейського Союзу.
Перебудова економіки Німеччини на інших, скажімо так, джерелах енергоресурсів зі Сходу, з Катару, з США, Сполучених Штатів Америки, з Норвегії. Це потребує час. Але, ну, не знаю, якою вийде Німеччина із цього, скажімо так, енергетичного переходу. Чи це буде тимчасовий, скажімо так, такий, тимчасова криза, а потім уже наступить те, що німецькі політики давно, про що давно мріяли, про що говорили, про що, скажімо так, і е, вже почали, скажімо, діяти. Це зелена буде енергетика, але тим не менш це, ну, достатньо серйозна реорганізація, реформація Німеччини як центральної континентальної європейської країни. Другий момент – це депацифікація Німеччини, тому що німецька дипломатія завжди під, скажімо, ще під впливом поразки і краху Третього рейху під Другої світової війни, ну, вдалася в іншу крайність. Умиротворення, пацифікацію, пацифістська дипломатія, ставка на дипломатію як ключовий зовнішньополітичний актив, а не на військовий апарат, не на військову силу. Але тепер ми знаємо, що навіть е, в перші, скажімо так, тижні російської агресії в Україну була відома промова канцлера Шольца про необхідність перебудувати Бундесвер, про фонд модернізації Збройних сил в сто мільярдів євро, і це тільки початок. І тим зрозуміло, що це кінець німецького пацифізму, і якою буде нова Німеччина в епоху беліцизму, в епоху, коли ж таки військова сила, військовий апарат є, ну, якщо не ключовою, то одною з основних опцій зовнішньої політики, це питання. І це дуже важливо, тому що нам, хочеш не хочеш, але прийдеться певний час, а можливо довгий час, саме використовувати військову силу, яка укріпилася, сформувалася, укріпилася в ході спротиву проти Росії, в ході війни в якості ключової опції зовнішньої політики. Про Ізраїль тут уже говорили. Ось, хочеш не хочеш, а новий геополітичний статус України, про що я скажу трошки пізніше, він просто вимагає того, щоб робити ставку не тільки на і не стільки на дипломатичні, класичні дипломатичні практики, скільки на комбінацію багатьох компонентів або опцій зовнішньої політики. Військово-силових, дипломатичних, культурних, медійно-культурних. Тому що медійний, диплома-, медійно-дипломатичний вплив українського президента на виборців деяких країн Європи, він дуже, ну, впливовий і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді, і в інших країнах.
Чесно скажемо, донор рейтингу.
М?
Чесно скажемо, Зеленський донор рейтингу для західних політиків.
Ага, да, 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 донор рейтингу. Так, ось це так. Далі. Скільки буде Німеччина там перебувати в кризі, але тим не менш ми бачимо, що центр, не географічний, а центр геополітичний європейського континенту, він переміщається на схід України, то, пробачте, схід Європи. Так? Ну, тому що, дивіться, Франція. Франція після того, як вимушена відмовитися від енергоресурсів Російської Федерації, робить, переорієнтовується на свої, скажімо так, класичні або традиційні геополітичні орієнтації, це Північна Африка, країни Магрібу, ну, Центральна Африка там поки що ні, а от якраз Алжир, Марокко, Туніс, Середземне море, море, так, західне. Ось. І Франція, ну, мені здається, вона не уділ, якщо говорити про Центрально-Східну і Східну Європу. Тут немає місця просто. Тому що тут виросли за цей час, виросли вже потужні гравці, такі як та ж Україна, Польща, країни Балтії, ну, Сполучені Штати Америки. Я б тут навіть не про Британію говорив, у нас люблять, полюбляють тут перебільшувати британський вплив на Східну Європу, на Україну, а тут, перш за все, Сполучені Штати Америки, які сьогодні створюють військову місію допомоги Україні. Ну, це подобається таке слово чи ні, ну, це фактично такий деякий час буде існувати військовий протекторат. От, і тут е, немає якогось такого тут негативного забарвлення в цьому слові. Колись свого часу Сполучені Штати Америки брали ось такі зобов'язання перед Ізраїлем тим же, перед Японією, перед Німеччиною після Другої світової війни. Так що європейська політика сьогодні, вона тут, вона на Сході буде. Вона від Балтії до Чорного моря. І ми бачимо, як сьогодні, ну, пожвавлюються і Балтійські країни, які ставлять перед собою завдання все ж таки вирішити питання лояльності російськомовних меншин. Тому що це питання такого штибу, такого плану, яке стояло свого часу щодо лояльності німецькомовних е, діаспор і общин в Чехії, Словаччині, в тій же Польщі.
в Румунії. І це питання вирішалося, вирішено було після Другої світової війни, ну, на руїнах Третього рейху. Да? Тоді часи були досить жорсткі, і це виливалося в такі етнічні депортації. Сьогодні все ж таки це носить характер більш поміркований, більш м'який, і він йде в царині ось е- вирішення питання про візовий режим з російськими громадянами до Європи. Так, далі, щодо питання щодо лояльності росіян, які сьогодні не є громадянами країн Балтії або є громадянами Балтії. Ну, питання буде вирішуватися, я дивлюся, як все ж таки це питання не одноосібно вирішується там Латвією, Естонією чи Литвою, а воно має і загальноєвропейський підхід, а це вже і Рада Європи, а це вже і Європейська комісія, але тим не менш, це теж дуже важливі зміни, геокультурні зміни. І це теж треба враховувати. Далі. Ну, Польща, Україна, ну, Польща і Україна. Ну, та, що стосується, це перш за все не тільки зміна геополітичного статусу України, але тут дуже важливо підкреслити і яка буде зміна суспільства, економіка. Так? Тому що це вже, мені здається, ми вийшли з того періоду, коли ми маємо, могли розраховувати на те, що нас, як збіднілих родичів, візьмуть у Європейський Союз або учнів, яких будуть повчати і яких будуть прив'язувати тими чи іншими, скажімо так, моделями європейського розподілу праці до економічних гігантів, наприклад, тієї ж Німеччини. Можливо, враховуючи і роль В П К, військово-промислового комплексу українського, так, і можливості в ракетобудуванні, ну, і всьому індустріально-технологічному комплексі, це буде інша економіка, суспільство. Тут правильно було сказано про те, що це, що таке сучасна економіка? Це комплекс наука, інновації, виробництво. І якщо говорити вже про той же Ізраїль, на який багато хто сьогодні і орієнтується в якості, ну, такої первісної моделі можливої е, зміни е, України, то ізраїльський В П К, військово-промисловий комплекс, високотехнологічний, він якраз теж працює на укріплення стратегічного і геополітичного статусу України. Ну, по-друге, статус Російської Федерації як великої держави зазнав краху, ослаблення. І фактично це буде витіснення Росії із Причорномор'я, із низин Дніпра, і витіснення, а що таке Причорномор'я? Ну, це ключ, контроль і ключ до Південного Кавказу, А там і вже вихід на Каспій. Ну, а Росію будуть витісняти в, на північ Євразії, там, де свого часу, ну і зародилося Московське царство. Далі. Чорно, Чорне море. Я вже говорив про те, що Україна відвоює при Чорноморі. І фактично це східний фланг Північно-Атлантичного альянсу. В чому тут дуже важливий момент? Ну, по-перше, якщо геополітика з, з, дрейфує до Центрально-Східної Європи, ну, це можна назвати новим атлантизмом, тому що старий атлантизм – це все ж таки Західна Європа, це перші, скажімо так, десятиліття НАТО, Європейського Союзу. Ну, це дві опори безпеки в Європі – НАТО і Європейський Союз. То сьогодні одна із опор європейської безпеки і нового атлантизму може бути Україна. І про це потреба, ну, по меншій мірі ставити так питання, обговорювати його. І східний фланг Європи, але тут уже постає питання про Туреччину. Чому Туреччина зайняла таку позицію? Тому що Туреччина і Ердоган, ну, ну, по-перше, там загрався і переграв, може переграти себе, а по-друге, все ж таки Ердоган, мені здається, розумів, що тут можливо тільки два варіанти. Якщо Росія перемагає, то вона займає контрольні позиції при Чорномор'ї і так далі. Якщо Україна, то Україна і її союзники, і стратегічні партнери займають ключові позиції, де такий опортуністичний в рамках НАТО політики Ердогана може не знайтися місце. Тому що е, цей опортунізм Туреччини, ну, терпіли, тому що Туреччина, ну, по-перше, має серйозні геополітичні позиції, так, і проливи Босфор, Дарданели, і вихід на Південний Кавказ, і контроль над Чорним морем, так інше, але ще друга армія в НАТО. Так от, якщо Україна відвоює позиції, а ми відвоюємо позиції при Чорномор'ям, ми можемо зайняти цю роль. Це наша ключова буде опорна геополітична роль в системі європейських і світових відносин. Нова опорна геополітична роль.
І враховуючи те, що Туреччина сьогодні от веде таку опортуністичну політику, конфліктує і з Францією, і з Грецією, це стосується і, скажімо так, класичних іще столітньої давності конфліктів між Туреччиною і Грецією за контроль над Малою Азією і над Східним Середземномор'ям, і між Францією і Туреччиною, що стосується Лівії, так, де теж є пожвавлення конфліктів. Я не думаю, що після цього у Ердогана будуть хороші карти для того, щоб, ну, займати ту ж опортуністичну позицію в рамках НАТО. Це може зайняти Україна. Так? Зараз мова не про те, чи буде Україна членом НАТО, чи не буде, так, чи буде членом Європейського Союзу. Все міняється. Так? Наприклад, я сьогодні вже і подумав, а чи потрібно нам бути членом такого Європейського Союзу, який був до цього? Зі змінами, з реформою глибинною Європейського Союзу, з урахуванням геополітичних змін і статусу Східної Європи, ну, це так. Так що е, сказав, е, що е, от ми сьогодні так попередньо тільки, можливо, таким драфтом, таким чернеткою, там, пунктиром, ось, е, скажімо, проаналізували цю нову динаміку змін під впливом України ось на сучасному етапі війни, ну, сучасний етап, який вселяє оптимізм, що і таку більше, і, і більше і більше додає впевненості, причому не тільки нашої, можливо, там інтуїтивної або бажаної, але і поважних експертів світових, а так, також наших западних друзів і партнерів, що Україна і рухається до перемоги. А зрозуміло, що ці зміни тільки будуть посилені перемогою. Ну, я думаю, що десь два, три, чотири, ну, п'ять, можливо, років треба спостерігати і бути готовими до того, що зміни тільки будуть наростати. І тоді, взагалі, по результатам цих змін постане вже абсолютно нова країна, нова Україна, нова Європа і новий світ.